Ми, сестри завірюхи, білі, мов сніжинки, тихо в лісі розкидаємо снігові перлини, хмари спустим до долини, заспіваєм спів, сріблом криєм кожну гілку, кожен лісовий схил. З нами вітер так кружляє, разом з нами грає, тихий ліс від нашого подиху дрімає. Сипем сніг на крони сосен, на ялинки та дуби, відкриваємо все навколо, землю, небо і горби.
Скоріше, скоріше, залишилось лічені години. А що тут відбувається?
Ми галявину прикрашаємо, скоро ж свято.
Що за свято? Яке свято? День Святого Миколая. Точно, як я могла забути?
А ти що, забула?
Звісно, не забула. Я ж вас просто перевіряла. А це що, і подарунки будуть?
Звичайно, будуть.
До речі, чого я прийшла? Там завірюха всі стежки заховала. Треба йти розчищати.
Ой, лишенько, ми ж не встигаємо. Як ж нас тепер Святий Миколай знайде?
Це що, ми в цьому році без подарунків?
Як це без подарунків? Мені хочеться подарунків.
Стоп! Без паніки. Розчищати йду я. А ви далі підстрибляйте. В мене це вийде швидше і краще. Всі стежки будуть чисті. Ха-ха-ха. Хай і далі там все наряджають. А святий Миколай прийде, як побачить, що я сама розчистила всі стежки від снігу, і за те, що я така молодець, віддасть усі подарунки мені. Фу. Зайченята, це ви? Я ж казала, що сама все зроблю.
Миру тобі, лисичко. Я, святий Миколай, прийшов привітати вас із святом і принести радість у ваші домівки. Що, не впізнала мене?
Ой, Миколаю, впізнала, впізнала. Ой, тільки втомилась. Просто всі звірята відмовились для тебе стежки чистити. Я тут одна, однісінька.
Де ж лисичка?
Щось її довго немає.
Може, її снігом засипало?
Може, вона заблукала?
Не думайте, не гадайте, скоріше її шукати.
Я цілий день тут працюю, тому сміло можеш віддавати усі подарунки мені.
Усі тобі?
Звісно, мені.
Коли така ситуація, то слід розібратися, чому всі звірі відмовилися тобі допомагати.
Та навіщо з ними спілкуватися? Вони все одно нікого не послухають.
Не переживай, все буде по справедливості.
Лисичка, де ж ти пропала? Та я ж тут. О, святий Миколай, ти прийшов? Це означає, що лисичка добре почистила стежки. Лисичка, що ми без тебе робили?
Дійсно, лисичка багато доклала зусиль, щоб я міг вас знайти. Але ж скажіть, чому ви відмовилися їй допомагати?
Ми галявину прикрашали.
А лисичка сама сказала, що всі стежки почистила.
А що, вона вам не сказала?
Ні, вона сказала, що ви відмовилися їй допомагати. Тобі, тоді мені слід знати чисту правду.
Ну а що я? Я просто спочатку забула про свято, а потім побачила, як всі галявини наряджають. І подумала, що я- якщо я сама розчищу всі стежки, всі подарунки будуть мої.
Лисичко, ми всі тут для того, щоб підготуватися до свята разом.
Отже, робити добру справу треба з чистим серцем, не сподіваючись на винагороду. Тому що щира доброта завжди знайде свій шлях. Вона, як світлий промінь, зігріває кожному серце, хто поруч з нами. Але важливо не забувати своїх рідних і друзів, бо вони є найближчі люди, які можуть з нами поділити сум чи радість. Отже, хай добра справа вернеться до нас з теплом і любов'ю.
Вибачте мене, друзі, я хотіла всю славу собі, а вийшло так, що залишила вас без допомоги.
Вибачаємо!
Вибачаємо!
А тепер ходімо на галявину святкувати. Ходімо!
Ходімо!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Річка зоря сипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диве дивне наближає. І Андрійка, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добре чемних поважає. Добрим дітям у панчішку він дарунок укладає, хто не слухав, тому різко під подушки ладнає.